Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми. На каналі Апдейт було багато оглядів, топів, новин та гумору. А сьогодні ми займемось просвітницькою діяльністю.
Навчіть мене.
Нюхай бебру.
Звісно, у рамках онлайн всесвіту. І перша тема для обговорення – це вертикальна та горизонтальна прогресія в MMORPG. Багато задротів взагалі не знають або не розуміють цього терміну. Сьогодні ми дізнаємось про обидва варіанти розвитку в ем ем о іграх, їх плюси та мінуси, які саме онлайн-ігри представляють ту чи іншу прогресію, і що все ж таки врешті-решт буде краще.
А я сейчас вам покажу.
Тож, якщо ти вже підписався на нашу корчму та посадив цибульку авансом, сідай поряд, налий собі меду, діставай конспект та записуй. То що ж таке вертикальна та горизонтальна прогресія? Загалом це не тільки прокачка вашого персонажа, це сама суть MMORPG, той шлях, яким вона пішла. Прогресія в ем ем о визначає, як саме ви будете в неї грати, як багато проводити часу в грі і як швидко набивати сили. Це буде хардовий геймплей чи навпаки лайтовий на розслабоні, чи відпустить вас гра в офлайн і чи буде у вас взагалі цей офлайн, чи зможе гра цінувати ваш час і який потічок дофаміну вона викликає у вашому глечику. І почнемо ми з вертикальної прогресії. Фактично, вона представляє із себе те, що ви собі уявили. Вертикальна смуга, яка йде знизу до гори, так само, як і ваш персонаж. Ви починаєте з нуля і навіть після капу левела ви знаходитесь у постійному розвитку. Для того, щоб факати гравців у пе ве пе або мобів у пе ве е, вам потрібно не тільки вкачати кап левелу, а ще й одягти топовий гір, зачарити цей гір, заточити цей гір, покращити та встромити каміння. І коли ви це зробите, вийде новий патч, який принесе з собою ще більше покращень, за які вам потрібно буде боротись, щоб залишатись на плаву. А ще пізніше вийде нове ді ел сі, доповнення або аддон, яке знов примусить вас фармити, адже воно принесе нові обладунки, зброю, покращення та зачарування. Вони будуть кращими за ваш минулий гір, і вам знов доведеться займатись фармом та самовдосконаленням. Вертикальна прогресія – це постійна гонка, постійний розвиток, який зазвичай повністю видаляє ваші минулі досягнення. А ще це примушує тебе, якщо не віддавати весь вільний час грі, то як мінімум постійно повертатись до неї. Як приклад, це Lineage два, до якої старі задроти включно зі мною повертаються час від часу. Я в подробицях розкрив це явище у своєму старенькому огляді на л два. Посилання буде вгорі та в описі. Я знаю, що ви подумали, але немає нічого гейського час від часу взяти куриша за лантюх та увірватись на легендарний український сервер Battle Club. Для цього є безліч причин, але особисто мою дупу придбала можливість вперше в своєму житті пограти в Lineage два в повному українському перекладі. Це хто я волоцюга, бля?
Клієнт сервера побудован на легендарних хроніках High Five, які були вдосконалені розробниками та отримали покращення від сучасних патчів. На вас чекає два P V P сервера: сезонний ікс двадцять п'ять, який існує протягом відведеного часу і де сконцентрований найгарячіший фан, а також Eternal з рейтами ікс сто, постійний сервер, куди згодом переноситься весь прогрес гравця. На Battle Club ви знайдете як соло, так і груповий контент, безліч рейдбосів з постійним респавном, оновлена система колекцій, вдосконалені кланові механіки із P V E та P V P контентом, вбудований автофарм, який не потребує від вас окремого софту, покращені квести, кастомний контент від сервера, дружнє ком'юніті, зручний пошук групи, відкрите P V P, кланвари і, звісно, облоги замків. Бійці З С У можуть отримати безкоштовний максимальний преміум аккаунт.
Really good.
Новачків також чекає безліч приємних бонусів, таких як тимчасова зброя та обладунки, покращення рейтів для прокачки та шансу заточки, бафи на фарм та багато іншого, стабільний онлайн, постійні оновлення, битви за фортеці, система рефералів, співпраця зі стрімерами, повернення справжнього масового P V P, як діди робили це у дві тисячі сьомому, підтримка клієнту та безліч заходів, серед яких збір гравців у реальному житті. Все це і більше чекає на тебе на сервері Battle Club.
Let's fucking go.
Всі посилання будуть в описі до відео. Повертаємось до горизонтальної прогресії. Прислів'я, яке пішло з ліняги, ідеально описує вертикальну прогресію. Допоки ти спиш, ворог качається.
Bitch, please! If the only thing you cats did was came out to play, stay out my way.
Спочатку ти вимушений проходити довгу гріндову прокачку, потім фармити гроші на новий gear, потім точити цей gear, що може зайняти у вас купу грошей та дупу годин, потім збирати епіки, проходити нудні квести на саби та нобли, і все це, щоб так чи інакше перемагати гравців у P V P. Якщо дивитись об'єктивно, то вертикальна прогресія зазвичай більше підходить до P V P M M O R P G. Хоча є й винятки, наприклад, World of Warcraft, адже ця гра давно втратила свою P V P актуальність, перетворившись на P V E фансервіс. Не в образу ПВЕшерам, воно все ще надскладне і цікаве. В контексті нашого відео WoW має саме вертикальну прогресію і, на мою думку, найогиднішу з них. Зібрати P V E або P V P gear, на відміну від L A два, тут не важко.
Проте діятиме він лише в межах одного сезону або аддону. А це приблизно півроку на сезон або два роки на аддон. А потім все. Серйозно, малий, ти можеш виконати весь свій прогрес за минулі два роки і насолоджуватися чівами або спогадами. Весь твій gear, всі покращення, професії, голда, яку ти витрачав і відповідно дупогодини, залишаться у минулому. Старий аддон ніяк не буде впливати на новий. Повернувшись туди, ти не відчуєш загрози від мобів та босів. А весь лут буде потрібен хіба що для колекції. Кожні два роки World of Warcraft починає гру спочатку. І це також різновид вертикальної прогресії. Просто замість постійного розвитку ми маємо сезонний. Я би навіть назвав WoW першою сесійною MMORPG.
What?
Але суть не змінюється, ти повинен бути постійно в русі та постійно покращуватись. Пограв півроку і забив, твої проблеми, готуйся віддати гроші на новий D L C і почати все спочатку.
А я не выдерживаю!
До вертикальної прогресії я також віднесу EVE Online, Космосім, огляд на який вже є в нашій корчмі. Дивись направо, трошки вгору, та вгору, блять. Ось бачиш, додивишся це відео, перемотнеш і підеш дивитись огляд на Єву.
Nigga.
Так ось, не дивлячись на те, що ти фактично зможеш заробити валюту в Єві будь-яким способом і купити собі будь-який корабель та gear, сісти на нього або користуватись приблудами ти зможеш, тільки прокачавши всі скіли. Навичок мільярд, і вчаться вони в реальному часі. Максимальний рівень скіла може вчитись тиждень. На умовну зірку смерті потрібно двадцять таких скілів. У висновку, щоб сісти на корабель мрії, тобі знадобиться рік реального життя. І це також різновид вертикальної прогресії. З новим D L C можуть з'явитись нові кораблі та компоненти, на які також потрібно вчити скіли. І все це купа часу. Так, скіли можуть вчитись і в офлайні за умовою наявності преміума. Але який додік оплатить підписку на рік і при цьому не буде грати, я хз. В Єві ти стаєш сильнішим тільки з часом і завжди продовжуєш свій марафон розвитку. До вертикальної прогресії можна віднести купу ігор, наприклад, той самий Альбіон, Б Д О, фіналку або будь-яку корейсько-азіатську лайнину. Сподіваюсь, суть ви зрозуміли. Вертикальна прогресія – це постійний рух угору вперед. Ваш герой, ваш аккаунт повинен ставати кращим, щоб проходити актуальний контент. І у рамках ем ем о це процес або довгий, або постійний, або дропається з кожним новим патчем. Переходимо до горизонтальної прогресії. Це різновид прокачки або розвитку, який не робить вашого персонажа оверпаверним на довгій дистанції. В таких ем ем о немає постійної гонки прогресу. Рано чи пізно ви набуваєте капу левела або гіру, який залишається з вами на довгі роки. Замість цього у розширеннях гра дає більше можливостей для геймплею, щоб зацікавити гравця. А в якості нагород за ту чи іншу активність або дупогодину гравцям пропонують скіни, маунтів, іграшки або інші геймплейні можливості, на кшталт окремих професій або навіть класів, які дадуть гравцям абсолютно новий experience задротства. Горизонтальна прогресія представляє собою ту саму пряму смужку, яка йде рівно і прямо, так і проходить весь ваш геймплей. І це не означає, що гра нудна або нецікава, скоріше вона націлена на трошки іншу аудиторію.
What are you doing, buddy? No, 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 no. Go back over there. Go back over there.
Яскравий приклад – це Guild Wars два, а також Elder Scrolls Online. Гавьоха має купу контенту, безліч локацій, PvE, PvP та інші принади будь-якої ММО. Навіть більше за інші. Те, що World of Warcraft роками пацючить та переадаптує її механіки, великий показник крутості ГВ. Втім, в Guild Wars завжди був і залишається єдиний максимальний шмот, а саме Ascended варіант. Коли ви збираєте його, а це наразі доволі швидко зробити, вам більше не потрібно задротити на покращення персонажа роками. Я навіть зараз можу спокійно забити на гавьоху на два рочки, повернутись і все одно бути в топ-гірі. Мене при будь-якому розкладі будуть брати як в PvE, так і в PvP. То що, це означає, що у gw два немає грінду та фарму? Насправді ні, є і грінд, і фарм. Наприклад, щоб вас не вбивали у фракталах, аналогу запацючених ключів з WoW, вам потрібно зібрати стійкість до агонії, місцевої копнякової механіки. Окрім цього, ви не отримаєте скілпойнти з левелом. Для того, щоб запати потрібну гілку талантів, вам необхідно ходити по світу, досліджувати печери, гори та небесні висоти, і вже там знаходити челенджі, які дозволять вам закинути поінти в свого персонажа. Горизонтальна прогресія має на увазі постійне дослідження світу, а також зацікавлення гравця через нові геймплейні можливості, емоції або quality of life приколи. Наприклад, майже кожне нове платне D L C давало гравцю нову спеціалізацію для класу, нову локацію з подіями, інстансами та монстрами. Причому всі інші локації, навіть якщо вони вийшли у дві тисячі дванадцятому році, й досі залишаються актуальними, а елітні моби старої локації джунглі Магуми можуть нафармити вам за ще коїнів так само швидко, як це зроблять монстри в локаціях двадцять четвертого року. Весь контент Guild Wars два, старий або новий, завжди залишається актуальним. В цьому і є фішка горизонтального розвитку в ММО. Так, в неї також потрібно задротить, але коли ви досягаєте капу, всі гравці стають рівними. І далі ви граєте суто заради вражень, дослідження, а також відкриття нових фішок на кшталт fly або спідмаунтів, дослідження цікавинок у світі, скінів та косметики. Причому в PvP вирішує не ваш gear або заточка, а саме ваші руки. PvE gear також потрібен, але коли ви нафармите його, ваші перегони Завершаться, і далі все будуть вирішувати ваша майстерність, ваша реакція, пам'ять, білд та скіли. Абсолютно всі D L C, патчі та аддони доповнюють Guild Wars два, а не перекреслюють її минулі досягнення, як в інших M M O. Ти завжди знаєш, на що витратив гроші, і окрім отримання емоцій, ти завжди граєш в актуальному контенті. Це і є горизонтальна прогресія. Також приклад горизонтальної прогресії — це Elder Scrolls Online. Кожне доповнення для teso не перекреслює минулі D L C, а лише доповнює. Одне розширення додало археологію або ювелирку, інше карткову гру, третє новий контент у вигляді рогалика, четверте ігрових супутників. Разом із цим з'являються інсти, які ніколи не застарівають, сети обладунків, які актуальні протягом років. Звісно, є й нові айтеми, але вони ніяк не кращі за інші по грейду. Просто вони можуть повністю змінити ваш білд і дати новий досвід геймплею. Для розуміння, в teso у мене цілих п'ять активних білд-сетів. Ворлдбоси старого доповнення такий самий сильний, як і з нового. Рейди п'ятирічної давності проходяться так само важко і мають по собі речі, які необхідні і зараз в двадцять п'ятому році. При цьому high-end контентні нагороди здебільшого представляють із себе скини, маунти, іграшки, декор для домівок, ачіви, нові таланти та скіли та інші схожі речі. І повернувшись в teso через п'ять років, вам не потрібно наздоганяти інших. Хіба що повідкривати нові механіки та зібрати сети для нових білдів. При цьому старі залишаються повністю актуальними. Горизонтальна прогресія не змушує вас до постійного задротства. Вона робить контент вічно зеленим та постійно актуальним. Але при цьому гра може втратити велику частину змагальної складової. Про це ми поговоримо вже за мить у плюсах та мінусах. Але перед цим я хочу подякувати крутезним мандрівникам, які підтримують або вже підтримали наш проєкт. Адже наразі існування каналу та вихід нового контенту без перебільшення залежить суто від вас. Хочу подякувати могутнім вершникам, які допомагають корчмі фінансово, особливо коли ми проходимо це життя на hard mode. Ваша підтримка вкрай важлива, і всі монети йдуть суто на покращення нашого закладу. І ми ледь не єдиний канал на всьому українському Ютубі, який висвітлює події в MMORPG всесвіті. Тож, якщо ви відчуваєте вдячність за працю вашого корчмаря, всі посилання будуть в описі. Дякую вам. Тож давайте коротко підсумуємо.
Давай.
Вертикальна прогресія в MMORPG – це різновид прокачки та геймплею, де вам постійно потрібно розвивати персонажа. На капі левелу розвиток не завершується, далі йде збір гіру, потім його покращення або апгрейд навичок. І коли здавалося, що ви дійшли капу і стали кращим з кращих, виходить новий патч або новий аддон і примушує вас або починати знову, або фармити нові покращення. Горизонтальна прогресія, у свою чергу, містить моменти вертикальної, але тільки на стадії прокачки.
Після цього всі гравці урівнюються, gear не має такого великого впливу, і зазвичай у PvE та PvP все вирішує ваша реакція, скіли або білди. Звісно, у всіх ем ем о вирішує не тільки gear, а ще й ваші руки. Але при цьому горизонтальна прогресія по-іншому подає свою гру. Світ залишається актуальним у всіх аспектах, складність вирівнюється у всіх локаціях або принаймні намагається це робити. А у якості винагород на гравця чекає не приріст до пінуси при перемозі ворога або моба, а різні косметичні або геймплейні біодобавки. Тож яка прогресія в MMORPG все ж таки краще? Якщо ви людина розумна і адекватна, ви самі допетраєте, що чіткої відповіді тут немає. Прихильники обох механік є з різних боків. Вертикальна прогресія була на початку всього, але горизонтальна почала стрімко набирати оберти. Варто подивитись на плюси та мінуси обох варіантів. У випадку з вертикаллю ми отримаємо постійний рух, постійний двіж, постійний виклик, можливість займатися тим, для чого першопочатково і була створена MMORPG, розвиватись та змагатись з іншими гравцями за звання кращого нагібатора. Мінуси такої гри доволі очевидні. Щоб бути зануреним і тримати руку на пульсі, ви повинні віддавати весь свій вільний час цій грі.
Тут у нас пульс, ясно? А ось ваш палець. Далеко від пульсу застряг у вас у дупі. Скажіть, а ви любите пряник у шоколаді? Ха?
Під вільним часом я маю на увазі ті години після праці, які ви можете витратити на родину, на хобі, на кіно або на відпочинок. Як приклад, World of Warcraft, який примушує тебе вифармлювати купу репутації, яка оновлюється від патча к патчу і стає неактуальною від аддона к аддону, прокачка професії, одягати gear та апатерію, щоб тебе брали в кращі ключі. Те ж саме стосується інших ем ем о на кшталт Lineage. Спочатку ти проходиш грінд, а потім довжелезний процес покращення персонажа, для того, щоб вміло протистояти іншим гравцям у PvP. Вертикальна прогресія – це постійний біг по колу. Ти ніколи не зможеш відпочити та просто подивитись у небо.
Небо каже, їбать ти де.
Твоя задача фармити, качати, покращувати та віддавати всі свої соки та сили на свого персонажа та на гру в цілому. Розробники вертикальних ем ем о також підписують собі геморойний контракт на постійне створення нового контенту, який повинен бути, якщо не краще, то на рівні старих розширень. І як ми переконались у випадку з Вовом, це
Місія нездійсненна.
Бінго із двох-трьох гівняних аддонів – це easy реальність, а для того, щоб повернутись на умовний легендарний легіон, чекай десять років ванільної версії. І коли ти дочекаєшся на нього, будь готовий витрачати весь свій вільний час. Це лише декілька прикладів, але суть ви зрозуміли, допоки ти спиш, ворог або друг качається. З іншого боку, ми маємо горизонтальну прогресію, де на початку ви також проходите всі злидні прокачки, збору гіра та покращення статів.
Але рано чи пізно все це вирівнюється. Ви завжди зможете походити у PvE, будь це дві тисячі вісімнадцятий або двадцять п'ятий рік. Вам не обов'язково точити сраку на плюс вісімнадцять для того, щоб нагибати у PvP. Весь контент, який ви купували раніше, залишається актуальним назавжди і не застаріває. Ви можете повернутись у гру після двох років АФК і не відстати від друзів та інших гравців. Ви не будете почувати себе безнадійно відсталим, і все, що зміниться у грі, це те, що вона отримає купу нових локацій, механік, квестів, досліджень та інших цікавих речей. Але й мінуси у такої системи також, звісно, є. По-перше, розробники вимушені постійно компенсувати змагальний момент та розвиток іншими геймплейними ідеями, як то, наприклад, нові класи або білди, системи івентів, новий різновид PvE на кшталт roguelike, маунти, які виконують різні трюки, ігри всередині ігор типу карток, сюжетні квести, які будуть затягувати у гру та інші схожі речі. Гравцю повинно бути цікаво грати і була жада повернутись до гри. А ще повна відсутність занурення у події. Коли у ММО з вертикальною прогресією виходить нове ді ел сі, ти відчуваєш азарт, ти відчуваєш початок двіжу, ти нібито знаходишся у марафоні, у центрі подій, де рухаєшся разом з іншими людьми до чогось. До перемоги, до саспенсу, неважливо. Ти відчуваєш себе зануреним у хайп. Це не наче ти приходиш на велику гей-оргію, де всіх знаєш, всі тебе знають, всі ви йдете до однієї цілі і змагаєтесь, хто швидше і краще зробить своє діло. Те ж саме і в інших іграх. Чим більше ти качаєш свого персонажа, робиш його, так би мовити, потужнішим,
Я вважаю, що дуже потужно.
тим більше до нього прив'язуєшся і відчуваєш його цінність. У випадку з горизонтальною прогресією ти, скоріше, добрий люблячий скоф, який повертається з праці до коханого чоловіка.
Так, але ми не геї.
Не будьте ви такими селюками. Новий міленіум, геї, натурали і таке інше. Зараз все одно.
Ось межа, і на цьому боці ми не геї.
В таких іграх завжди буде чим зайнятись, але рано чи пізно вам просто не буде до чого прагнути з точки зору самовдосконалення. Ви неначе повертаєтесь додому після праці просто почилить. Причому зазвичай цей чіл не є чимось соціальним. Потрібно бути дійсно фанбоєм того чи іншого всесвіту, щоб жодного разу за весь час не прагнути увірватись в ММО, де є розвиток, де є справжня двіжуха, змагання за кожен левел та відчуття сили свого персонажа. Справжній секрет у тому, що підходить саме тобі. З моїх досліджень все залежить від темпераменту, а також віку задрота. Якщо ви молодий задрот, сповнений енергії, у вас мінімум відповідальності та мізків, вертикальна прогресія – це ваш варіант. Ви завжди знайдете собі чим зайнятись, у вас буде час на всі аспекти той чи іншої MMORPG. Ви завжди зможете виділити необхідну кількість допогодин на прокачку та покращення персонажа, а ваші амбіції допоможуть вам досягти будь-якої ПВП або ПВЕ величі. Що стосується горизонтальної прогресії, це вибір більш пенсійного віку.
А головне тих, хто цінує свій час. Не подумайте, це не пасивні ігри. Просто в них немає такого великого акценту на прокачку та покращення персонажа. Коли ви зробите всі свої справи, у вас буде багато різних занять. Ви не будете прив'язані до часу у страху того, що нове D L C примусить вас до нового фарму. Ви завжди зможете АФКшнуть на тиждень, щоб піти вирізати мініск, полікувати поперек, замінити колінвал на ланосі, подивитись телемарафон, зібрати дитину у школу або просто погодувати голубів. Весь ваш прогрес буде на одному місці, і ви не будете відчувати екзистенційну кризу через втрачений час. Якщо запитаєте, що подобається мені, я відповім так. Раніше мене вела стежина пригод, а потім мені прострілили п'яточну кістку. Коли у мене було мінімум відповідальності, я витрачав весь свій вільний час на такі ігри, як WoW, Lineage, Єва, ArcheAge та інші ігри з вертикальним напрямком. Мені завжди хотілося перевершити друзів або ворогів. А зараз, коли мені майже тридцять чотири рочки, в мене є родина, рудий кіт, напіврудий пес, хомячело, домашні обов'язки, а також ютуб канал, який жере багато часу, я зрозумів, що горизонтальна прогресія – це дуже круто. Я з радістю повертаюсь у такі ігри, як Guild Wars два, Elder Scrolls Online, SWTOR або Lotro. Майже всі ці ігри мають розвиток і при цьому не примушують тебе просиджувати у них full-time. Але, на жаль, мені цього недостатньо. Саме тому останні півроку я проводжу у World of Warcraft або Lineage два. Бо ну хочеться, падло, прогресу, хочеться тряхнути старими кістками, хочеться бути в центрі вихору і руху. Шкода тільки, що кістки ці і справді постаріли.
Holy fuck. Jeez, I'm gonna be an old fucking man.
І зовсім скоро мене знов накриє розуміння того, що я витрачаю час зовсім не туди. Часи мого щільного задротства давно в минулому, і варто прийняти те, що я можу собі дозволити. Наразі ми маємо вертикальний та горизонтальний розвиток ем ем о, і, можливо, світові не вистачає, так би мовити, діагонального розвитку. Це важко уявити, але така гра має постійно заохочувати тебе качати та покращувати персонажа, відчувати його силу та цінність. При цьому, навіть дропнувшись на рік, ви зможете повернутися у гру, де не будете відчувати себе слабким чуханом. Як приклад, ігри з сезонним та постійним сервером, де події будуть відбуватись на тимчасовому реалмі, а після закінчення весь ваш прогрес буде зливатись на статичний реалм. Таким була забута і вже закрита гра Crowfall. І також кажуть, що Ashes of Creation буде мати щось схоже на це зі своєю системою нодів. Хоча, якщо чесно, мені ця гра більше віддає вертикаллю. У всьому іншому, як то кажуть, поживемо, побачимо.
Я знаю, що цей відос може здатись трохи нудним, але сподіваюсь, деяким із мешканців нашої корчми цей матеріал допоможе трошки більше дізнатись про устрій масових багатокористувацьких онлайн-ігор. Ну і звісно, чекаю твій коментар із авторитетною думкою, який же ж все ж таки прогрес буде кращим. Наступного разу хочу зняти схоже відео, де в подробицях розберу систему монетизації ММО, а саме всім відому трійцю – Buy to Play, Pay to Play та Pay to Win. Дякую, що додивився це відео до самого кінця. Ще більша подяка тим, хто підпишеться на нашу корчму, посадить цибульку, залише розгорнутий коментар та закине пару гривень дядькові апдейту на терафлю. Попереду ще більше цікавого контенту та пригод по світу MMORPG. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі.